Привіт, я Oksana Morozova і це таропрогноз для наших раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Але розпочинаємо його з підказок астрологічних кубиків. В яку саме сферу потрібно звернути увагу вам, любі наші раки. І так, раки лютий двадцять п'ятого, раки лютий двадцять п'ятого. Ага, любі мої раки. І так, як восьмий будиночок. Восьмий будиночок – це у нас відповідає він, знаєте, за що? Як за великі гроші, за банківські гроші, за великий бізнес, але також і за хірургію, і за військових. Тому тут кожен вибере для себе саме ту тему, яка його цікавить. І обережненько, якщо десь щось ви бачите із тих сфер, що я назвала, десь щось вас починає чуть-чуть турбувати, значить, звертаємо на це увагу, воно не просто так вам стук-стук-стук робить. Так? Також тут одразу і скорпіончик у нас знак зодіаку вийшов. Це у нас володар також восьмого будиночка, який також може нас десь уколоти трішечки, і ми можемо бути такими колючими. Тому обережненько дивимося на свої емоції, тримаємо їх під контролем. Не, знаєте, не будемо такими ядовитими до інших, до оточуючих. Так? І планетка, яка буде з вами в лютому, яка буде вам допомагати, це наш Юпітер. Юпітер у нас це дуже крута планета, і, але з нею потрібно бути обережним. Знаєте чому? Тому що якщо ви все робите правильно, Юпітер вам подарує подарунок. Тобто, якщо ви робите перші кроки, в, наприклад, в бізнесі, так, і робите їх чесно, що зробить Юпітер? Він вам допоможе розширити цей бізнес. Якщо ж ви робите перші кроки в бізнесі і робите їх неправильно, обманюєте покупців, не виплачуєте податки, що зробить Юпітер? Юпітер вам зробить проблемки. Проблемки збільшить, збільшить проблемки саме з чим? Не платите податки? З податковою, обманюєте клієнтів, вам будуть приходити клієнти тільки ті, які от будуть вам е, мозок клюв, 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 клюв. Тому, будь ласка, уважно, і ще я кажу, не, ну, тут зі своїми цими енергіями Скорпіона треба буде попрацювати. Але раки, я знаю, що ви дуже емоційні такі, наші раки, але трішечки в лютому треба стримати свої емоції. І так, тепер дивимося на картах. І так, на картах для раків. Раки лютий двадцять п'ятого року. Раки лютий двадцять п'ятого року для раків.
Ой-ой-ой-ой-ой, карти аж самі стрибають. Давай ще раз. Лютий двадцять п'ятого для раків, лютий двадцять п'ятого для раків, лютий двадцять п'ятого для раків. Початок місяця, серединка і кінець місяця. І так, початок місяця. Початок місяця королева жезлів нам говорить про те, що вам все буде вдаватися, те, що ви будете робити, так? Ваші дії будуть приносити результат той, який ви очікували, на який ви заслуговували. А також це може нам говорити про те, що поруч з вами буде така жінка вогняна. Вогняна – це по знаку зодіаку у нас овен, лев чи стрілець, так? Яка вам буде допомагати в тій ситуації, да, яка у вас буде виникати. Така просто, ну, яскрава карта, знаєте, така запальна, що аж енергія так надихає, надихає ця карта. І так, середина, Боже, подивіться, середина місяця, шістка чаш, і в цій колоді яка крута ця карта, ви бачите? Це шістка карт, це у нас завжди якісь приємні новини, якісь приємні спогадки з минулого. Може, вам захочеться, знаєте, от поїхати отам, де ви були малим, з цим малим щеням, поїхати в те місце, де вам було добре, да? Або у вас буде звістка десь з минулого, або елементарно ви можете пригадати щось, що робили, коли були малим, і знову зробити це разом зі своєю сім'єю або з, ну, своїм другом, зі своєю твариною, зі своєю дитиною, так? Це ось може бути, ну, щось з минулого, да? Тобто щось ви будете робити таке, що ви робили в минулому. Класно, класно. І кінець, ой, ну, і тут кінець місяця трішки підкачав, знаєте. Підкачав, того що тут трійка мечів, трійка мечів нам говорить про те, що буде якась новина, яка буде ранить ваше серце. Ось бачите, вона і буде розривати ну, на шматки. Е, Так, також, ну, тут обережно, інколи це не хочеться, звичайно, говорити, але ж маю сказати, що це може бути звістка про те, що коханий зраджує або кохана, да? Але я маю надію, що це буде просто якась така дрібна звістка, да, що десь там платіж не пройшов і а, його потрібно просто пере... Ну, нарахують вам невеличку пеню, і це вас просто засмутить, але буде все ок. Не хочеться ж якихось таких глобальних, да, е, новин, змін. От хочеться, щоб пройшло для вас якнайлегше. Але, раки, знаючи те, що ви настільки емоційні, це от, ну, от, я вірю в те, що це буде якась невеличка така новина, яка вас засмутить, але не розірве ваше серце на тисячу дрібних шматочків. А знаєте чому? Тому що на дні колоди, на дні колоди, на дні колоди у вас, тобто це фон вашого всього місяця. Фон вашого місяця – це ось зірка. Зірка, ви будете мріяти, ви будете йти до своєї мрії, ви будете йти до поставленої мети. Тобто дуже крута ем, кар, ну, фон місяця колоди. Тобто навіть те, що у нас... Хоча давайте, давайте не так, давайте я ще вийму вам одну карту, розкриємо цю трійку. Про що ця трійка мечів? Про що ця трійка мечів? Про туз жезлів, про те, що не вдасться щось, що ви планували. Тобто туз жезлів – це про початок, про початок чогось нового, про зародження чогось нового. І, любі мої жінки, зараз звертаюся до вас, тому що по цій комбінації карт, ну, хоча ви знаєте, давайте я спочатку скажу для жінок, комбінація карт туз жезлів нам дуже часто дає зародження життя, так? Якщо не виходить завагітніти, це розриває ваше серце. Треба спробувати його заспокоїти і вірити, вірити. Все буде, все буде, Всесвіт дасть тоді, коли на це буде час, і тоді, коли саме ви будете до цього готові. Повірте, я знаю, що я кажу. І чому я, ну, от спочатку сказала для жінок, а, чоловіки. Я знаю, ну, у нас є, скажімо так, така, такі слова, да, що мужики не плачуть, але повірте, от ситуація, коли втрачається дитина навіть ще в зародиші, на невеликих строках вагітності, я бачила, як плачуть чоловіки і як їм боляче також проходити цей шлях. Тому, якщо у вас буде саме оця ситуація, будь ласочка, пам'ятайте, що все одне, все одно все вийде, все получиться і все буде, але всьому свій час. Все. Люблю, цілую, обнімаю. Не забувайте ставити лайки, серденька, підписуйтесь і діліться моїми прогнозами з іншими. А я люблю, цілую вас і до нових зустрічей. Па-па!